Завершує демонтаж стіни пан Олександр. Каже, намагаються виконати свою частину роботи швидко.
Пол розбирали там, ну, викидали повністю стіни за це, чистили від побілки. Важкенька робота, звісно, ну, для солдат хай підлічується.
В цій кімнаті за нашим проектом буде розміщено кабінет Л Ф К, в якому буде обладнання легкої і середньої важкості для підвищення тонусу м'язових тканин. Далі це найбільша кімната, близько вісімдесят квадратних метрів, в якій буде на стелі розміщене спеціалізоване підвісне обладнання.
А ще санвузли для людей з інвалідністю із дотриманням усіх вимог та зони відпочинку. Загалом цей центр займатиме сто тридцять вісім квадратних метрів, розповідає директорка Центру соцдопомоги Людмила Неліна.
Наше завдання так, щоб ця реабілітація була трьохстороння. Крім того, вони будуть мати змогу перебувати тут протягом дня в супроводі всіх фахівців.
Ідея такого центру виникла через потреби військових, які повертаються із травмами і не завжди можуть пройти реабілітацію за кордоном, говорить пані Людмила.
Для підопічних нашої громади, для хлопців, це буде повністю безкоштовно. Вот. Для інших громад, ну, звичайно, це будуть якісь соціальні угоди, якась буде плата співфінансування громад. Психологічно людина має відчути, що він потрібен нашій державі, що він недаремно приймав участь у цій війні і що ми його цінуємо.
За день реабілітацію одночасно зможуть пройти до десяти осіб, каже Людмила Неліна. Нині шукають фахівців.
Лікарів не вистачає, реабілітолога, фізіотерапевта. Міська влада готова для заохочення медичних фахівців. Є в місті нашому, в нашій громаді діє спеціальна програма, яка видає спеціалізоване службове житло безкоштовно.
Раніше досвіду працювати із військовими не було, та готові навчатися допомагати хлопцям швидше відновлюватися, говорить медсестра Людмила Думай.
Бачиш, що робиться, що багато людей, які страдають від цього. І хочеться допомогти, щоб у них теж було повноцінне життя.
Перед відкриттям центру поїде на спеціальне навчання, розповідає інструкторка з фізичної культури Аліна Довга. Вона працюватиме у кабінеті Л Ф К.
Потрібно більше часу, бо то, що це для нас щось нове. Це для мене дуже важливо. Я б хотіла бути корисною людям.
Ремонт мають завершити першого вересня, каже Людмила Неліна. На все з місцевого бюджету спрямували один мільйон триста тисяч гривень. Обладнання придбають за кошти доброчинників. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.